Всім привіт! Сьогодні покажу, як в мене виконаний підсилювач дропаутів на моєму електровелосипеді. Зараз відкрутю. Я його вже відкрутив. Ось так він виглядає. Чому я обрав такий варіант? Тому що заводський мені ну, зовсім не подобається. І виглядає він якось, ну, м'яко кажучи, жахливо. А цей сідає щільно та його майже не видно. Зараз розкажу, як я його робив. Робив я його дуже просто. Вирізав з звичайного паперу ось такий шаблон, ось так він виглядав. Ось така форма тут цікава, складна. Далі я цей шаблон з паперу наклеїв на звичайний клей П В А на ось таку пластину металеву. Металева пластина товщиною шість міліметрів. І болгаркою це все вирізав. Отвір просвердлив звичайним свердлом. І далі цей отвір я обробляв ось таким звичайним надфілем, тому що тут іде воно кругле і потрібно зробити ось такі стеси. Ну, я думаю, це все зрозуміло. Далі це все можна пофарбувати, поставити на своє місце, закрутити і насолоджуватись катанням. Проїхав я вже п'ятсот кілометрів, все тримає, нічого не провертає. Зараз покажу, як виглядає це все на іншій стороні. Розвернув велосипед іншим боком, і з цієї сторони у мене також підсилювач дропаутів. І виглядає він трішки менший, але також він досить щільно заходить на своє місце. Ось так заходить і його майже не видно. Розкажу один момент. На цьому велосипеді в мене з обох боків підсилювачі, а на іншому такому велосипеді тільки з цієї сторони. З цієї сторони нічого немає. І той велосипед, і цей велосипед проїхав п'ятсот кілометрів і немає жодних проблем. Тому можна робити тільки з однієї сторони. Я думаю, проблем ніяких не виникне. На каналі є багато відео по цьому велосипеді, скільки проїжджає, максимальна швидкість, який акумулятор, як збирався акумулятор, взагалі що це за велосипед, як він збирався. Все є на каналі, тому переглядайте, кому цікаво. На цьому це все сьогодні. Такий короткий ролик. Всім гарних рівних доріг, до нових відео.